Чому люди купують автомобілі з Америки? Пробіг автомобіля відносно невеликий до ринкової вартості автомобіля тут же в Україні. Дійсно, якщо подивитися на ринкову вартість, то автомобіль, наприклад, європейський, який буде з пробігом там сто п'ятдесят-двісті тисяч, то американський можна запросто знайти тридцять-сорок тисяч. І тут за це є своя плата, такого роду компроміс. Люди купують авто з меншим пробігом, але так чи інакше воно буде або трошки ушкоджено, або трошки притоплено, або іноді, як буває, отак от чверть автомобіля буде варена. І так люди на це погоджуються заради маленького пробігу. І сьогодні, коли вже історія з Америкою, вона популярна і відома, за що більше всього переживають люди? За що завгодно, але не за пробіг. Вони можуть розуміти, що буде якесь тяжке ушкодження на автомобілі. Вони розуміють, що машина може бути десь розмарядьорена, вона може бути украдена, вона може бути притоплена, вона може бути що завгодно з нею може бути, але не пробіг. Сьогодні ми вам покажемо випадок, де автомобіль, сильно недешевий автомобіль, в своєму ціновому сегменті вверх ринка, але тут буде комбо. І удар, і ще додатково на задекларовані пошкодження, і скручений пробіг, і все це не на території України.